Повідомлення про те, що керівником У М В С у Закарпатській області призначено Василя Турдая, викликало хвилю протестів громадськості. Соціальні мережі одразу переповнили коментарями та оцінкою знову призначати керівні посади зверху. На вимогу зустрітися новому очільнику міліції на площі Народній з представниками громади він так і не прийшов.
Раз вони те саме, не йде гора до Магомеда, Магомед піде до гори, чорт із ними. О, підемо зараз і вияснимо, як людина собі може дозволити вже понад п'ятнадцять хвилин на призначену зустріч не з'являтися. Ну що ж це за людина? Тим більше, що він претендує на один із ключових постів Закарпатської області, начальником управління Міністерства внутрішніх справ.
Відтак люди, які зібралися на площі Народній, попрямували до будівлі У М В С у Закарпатській області. Не брати штурмом, не громити, а з метою зустрітися таки з новопризначеним керівником Закарпатської міліції. При допомозі представників правого сектору та громадської самооборони ініціативну групу, а також пресу запустили в будівлю. Проте ніде в кабінетах новопризначеного керівника міліції так і не виявили. Натомість з громадою спілкувався його перший заступник Сергій Росоха.
Я перепрошую, ви пан Турдай? Ні? Ну представте, будь ласка, скажіть, де пан Турдай?
Я виконуючий обов'язки начальника У М В С області Росоха.
Не чуємо голосів.
Командир
Не хвилюйтеся.
Я виконуючий обов'язки начальника У М В С Росоха Сергій Володимирович.
А де пан Турдай?
Турдай, по його словах, поїхав на Київ. Про це він повідомив годину тому назад.
Та ви з ним говорили по телефону, казали, що дві години.
А для чого він поїхав на Київ?
Сказав, що їде в міністерство, його викликали.
Чемоданчика поніс.
Я перепрошую, я даю вам ту інформацію, яку я володію.
Ви можете дати нам його телефон, щоб його е, позвонити йому?
На громку связь наберіть.
Ваш представник був, був Пилипів Богдан, я я
У нас представник один був, у нас тут народ.
Я не, ну це не публічні дані, це його номер телефону.
Ви самі наберіть. Самі наберіть.
Він тепер публічна особа, він начальник обласної міліції.
Ми, от народ, це люстраційний комітет.
В кадрі. Девушка тоже.
В зв'язку з цією ситуацією, яка є, що правий сектор і це, люди, люди не згідні, значить, я особисто зателефонував в міністерство про
Е, відтермінування е, представлення мене на посаду начальника управління, допоки не буде узгоджено це всі питання з вами і з всім керівництвом.
Невдоволений натовп таким ставленням до їхніх вимог та новим призначенням досить емоційно, але наглядно показав: надалі схеми та призначення на керівні посади людей зверху, які зганьбили себе і честь своїх мундирів, є недопустимими.
На ваших руках кров, не розкрита справа. За які вислуги ви тут хочете очолити закарпатську міліцію?
Е, шановний пан Пляра, ми на цю тему з вами розмовляли вже не один раз.
У вас тільки самі обіцянки. Вам ніхто не вірить. Я в першу очередь. І весь народ вам Закарпаття не вірить.
Резонансні справи в області, про які добре знає громадськість, не повинні бути забутими, а тим більше не можуть залишатися безкарними їх винуватці. Як нагадування про це та перший на Закарпатті у ці дні приклад люстрації на будівлі О М В С Закарпатської області активісти прикріпили банер як засторогу від подібних призначень в майбутньому.